Ах, shit. Бабка, я тебе знімаю. <laughs> Дай дідові мила. Що ти жалієш дідові мила? Дай йому то біле мило. Що ти йому з болота даєш? Бабо, віддай мило дідові.
Я дала йому те.
Гайда мило давай. Давай я то викладу це в інтернет, кажу тобі.
Відказай, дід, що.
Давай мило дідові, кажу.
Я ж дала йому.
Дай біле мило, він не має чим митися, бабо.
Ти бачиш, я йому в руки дала, дай йому.
Дай то мило, бабо. Бабко, віддай мило. Що ти жалієш дідові мило?
Бо я піду митися, я після нього не хочу митися.
Давай мило. Він що, не з тої шкури, бабо?
Не.
Давай мило, кажу.
Ну не кричи тут.
Мило дай дідові. Що ти жалієш мило? Бабо. Мило віддай дідові. Віддай мило дідові. Чуєш, будеш позор на весь Крижополь. Мило дай дідові. Давай його мило, бабо.
Він взяв, я йому дала менший кусок. Якби я того не купила, якраз тим би й милися всі. Бо я лише одно купила.
То давай то.
Яке?
Ну, то чисте, нове мило.
А то де? Я ж Та я йому дала в руки.
Я що, знаю, де то? То дай мило йому. Що він не має без мила буде митись чи що?
І я йому дала.
Бабко. Мило дай дідові, кажу.
Які противні дала в руки йому мила.
Дай мило, кажу.
Де воно діло?
Мило дай, кажу, ти.
А.
Мило дай йому чисте. Грязне мило з болота дала. Дай мило, кажу. Бабо.
Не ходи за мною.
Дай мило, кажу.
Не хочу, я буду перед ним.
То дай дідові мило, що це таке?
То я йому дала, де той кусок?
То що ти така фашистка, я не пойму. Дай дідові мило.
Бо він так робить, то і він фашист, і я фашист. Він мені як робить?
Що він робить?
Фашист до мене.
Що він робить? Він що, жаліє тобі щось?
Отак. Звісно.
Дай йому мило, кажу, бабо.
Мамаш голову.
Бабо, дай мило.
Йди не чіпись до мене.
Мило дай, кажу. Дідові мило дай. Позоріще. Дай мило дідові, жаліє діда мило, га? Нового мила жаліє дідові. Дай мило, кажу. Мило давай.
Бери передмий ондо.
Давай мило, кажу, ти. Позоріще таке, га? Чим твоя шкура чистіша дідова, га?
Айда тікай. А чого він має перед і митися, як я це я свиню?
Чим твоя? Чим твоя шкура чистіша, га? А ну кажи, людям розкажи.
Ой, іди відчепися від мене. Твоє.
Подивись на свою шкуру, яка діда шкура, га? Чим відрізняється? Баба, а ну кажи б йому. Дай мила дідові, кажу.
Відчепися від мене.
Дідові мила дай, кажу.
Твоїм дідом.
Діда мило віддай, кажу.
Він мені помастить його, я вперед помию.
Бабо.
Я після нього не буду мити.
Дай дідові мило, бабо.
Він де дів, я йому давала. На ось його.
Дай дідові мило.
Занеси йому.
Що занеси? Дай дідові чисте мило, бабо.
Ось я бачу.
Чисте мило дай, кажу. Ти вредне таке, га? Дідові дай мила чисто. Він що, зараз буде без мила мити чи що? Баба. Мила дай ти.
Ти йди мийся вперед.
І дай мила дідові, кажу. Все, після тебе я точно не буду митися. Після такої фашистки. Дай дідові мило. Га? Що ти ржеш, а? <laughs> Мила дай дідові, ти. Фашист малий. Баба. Дай дідові мила, кажу.
Подивись, скільки пороху наробили.
Дай дідові мило.
Треба винести це по
Мила дай, кажу. Бабко. Мила дай дідові. Фашист, мила дай, націоналіст. Дай мила, націоналіст.
Ой, фашист, дивися, фашист.
Націоналіст, дай мила дідові.
Пороху скільки?
Мила дай.
Ой.
А от паскудне, дивіться, люди, на яка це гида, га? Дідові жаліти мила, це ж представте, якою треба буде. А вона ще в рай збирається, представляєте? Тобі в пеклі горити, паскуда така, га?
Да.
Це де такі є ще баби?
А це до бабки, га.
А де такі баби ще є, скажи, га? Дідові жаліти мило. Це як взагалі возможно? Отакі ці православні, а ходять, моляться. А в итогі от що воно виходить.
Да.
От дивіться на це, а? Ні граму, ні стида, ні совісті. Отак от. Скину в Італію.
Кидай, кидай. Я Віталію розставлю за тебе.
Дивіться, які ці православні. Отак ходіть з ними разом в церкву. Ага. Блювота, фашист.